Перекрити Яремчанську школу-довгобуд і тим самим врятувати її від руйнації. Над цим активно зараз працює команда політичної партії «Воля». Активісти кажуть, ситуація критична. Наймолодші школярі через нестачу приміщень змушені вчитися у садочку. У той час, як більше п'яти років не можуть перекрити зведену коробку школи. Зробити це вкрай необхідно до зими. В іншому випадку є ймовірність руйнації вже зведеної будівлі.
Почали робити, потім роботи зупинилися, і на даний час вже є така тенденція, що декілька рядів цегли треба знімати, бо тому що вони вже там спортилися в зв'язку, ну там дощ, це все воно не накрито, воно ще довше будемо тягнути, воно з кожним днем тільки буде погіршуватися.
Народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко запевняє, можливість отримати кошти на перекриття даху є. Для цього потрібно надати результати експертизи будівлі. Відтак у «Волі» роблять усе, щоб пришвидшити цей процес і до кінця року провести тендер та накрити дах.
Зараз завдання пришвидшити експертизу з тим, щоб ще цього року провести тендер і отримати можливість мільйон гривень, які сьогодні є в міській раді, використати на перекриття і висловлювати прохання чи клопотання громадою, керівництвом школи, батьківським комітетом, депутатами всіх рівнів до обласної ради з результатами дев'яти місяців додати до такого співфінансування частку коштів з обласного бюджету.
Нагадаємо, в Яремче збираються завершити школу «Довгобуд», яку не могли звести останні двадцять років. Мова йде про загальноосвітню школу номер два. Народний депутат України Юрій Дерев'янко та його однопартійці з партії «Воля» домоглися виділення чотирьох з половиною мільйонів гривень з держбюджету на цей об'єкт. Ще п'ятсот тисяч гривень готова надати місто. Партійці «Волі» кажуть, цих коштів вистачить, щоб нарешті діти навчалися у гідних умовах.